Китай дивиться на російсько-українську війну і на американську реакцію. Да? Але мені здається, що до кінця цей меседж, як то кажуть, не докрутили.
Угу.
Тобто те, що Китай якби спостерігає, звісно, за реакцію на російську агресію з 2014 року, ну це однозначно. Це однозначно. Але з іншого боку, тут є суттєві відмінності, і ми про це теж, мені здається, якось говорили. І тут ми якраз підходимо до тієї історії, що Сполучені Штати і Тайвань, і Сполучені Штати та Україна в їхніх відносинах є різні стартові точки.
Угу.
Тому що в Сполучених Штатах в 79-му році через Конгрес прийнято був окремий акт про відносини саме з Тайванем. І там чітко сказано, що якщо Тайваню потрібна буде військова допомога, Сполучені Штати зобов'язуються її надати. І це те, на жаль, чого ми не мали ні в 2014 році, ні в 2022-му, ні навіть зараз. Хоча мені здається, що це насправді історія, яку можна було би просувати, як, от знову ж таки, якщо вірити, да, або якщо апелювати сценаріями Трампа, що от спочатку припинення вогню, потім, можливо, вибори, а потім якась ще мирна угода, якась велика, як Трамп це бачить. Оце могло би бути от частиною цього третього пункту про якусь угоду, да, тобто, щоб це, як то кажуть, було частиною цієї угоди, що тоді ми на це йдемо, але якщо ви тоді приймаєте це у себе в Конгресі, тобто такого роду закон про відносини з Україною, тому що одна справа, на жаль, в Сполучених Штатах це закон, інша справа це резолюції. І тут, знову ж таки, це, мені здається, можна було би просувати, якби у нас зараз були більш такі люб'язні і більш конкретні відносини з адміністрацією Трампа от прямо зараз.